Якщо ти бажаєш отакий класний автомобіль собі придбати, звертайся, не тільки такий класний, можемо вибрати німецький бренд, корейський, неважливо. Це куплений з аукціону автомобіль, вже доставлений, як видно. Будемо проходити технічний огляд. Дивіться, друзі, шина нова, от, стан ідеальний. По автомобілю все добре, потрібно тільки зробити 25-го року шина. Третій тиждень, 25-го свіжа шина. Ну, шини це, звісно, пощастило. Тому якщо тобі треба автомобіль, звертайся, допоможу виграти, не виграти, а придбати цей автомобіль з ватом. Тобто, якщо в тебе ЙДГ або фірма, в тебе буде ват в кошт, тому це дуже вигідно купляти такі автомобілі. Ціна такого від 60 тисяч злотих. Це 20 рік, 200 тисяч пробіга. Комплектація Active, це звичайна комплектація. Але є і менші пробіги значно, і більші, і різні комплектації, але від цього і ціна росте. Тому якщо вам цікаво, звертайтесь, поспілкуємось і придбаємо для вас авто.